Привіт! Нагадую вправи. Перша наша вправа – це тазовий годинник. Ми будемо рухати тазом, нахиляючи його вперед, назад, вправо і вліво, рухаючись на крижовій кістці. Лягаємо. Можна покласти руки трикутничком на таз, щоб відчувати його рух. І за рахунок того, що ми штовхаємо стопами в килимок, таз провертається в задній нахил, тобто ми перекочуємося наверх крижової кістки. Поперек уплощується в цей момент. Ми перестаємо легенько штовхати стопами. Спина йде в нейтральне положення, з'являється природній поперековий вигин, і ми трошечки тягнемо ще таз в передній нахил, заїжджаючи до куприкової кістки. Робимо вдих. І з видихом штовхаємо стопами, тим самим перекочуючись на крижовій кістці і уплощуючи поперек. Робимо вдих. Видихаючи, рухаємося тазовим годинником на шість. Робимо вдих. Видихаючи, рухаємося на дванадцять. Вдих. Видих, рух. Вдих. Видих, рух. Ще разок вдих. І з видихом йдемо в передній нахил. Коли ми знаємо, де наш передній нахил, де наш задній нахил, ми можемо знайти положення посередині. Це і буде нейтральний таз, коли ми лежимо а, по центру крижової кістки. Знаходимо саме таке положення і штовхаємо правою ногою в килимок. Праве крило тазу підніметься вверх, і ми перекотимося на ліву частину тазу. Вдих. І з видихом права стопа перестає штовхати, таз лишається нейтральним і бере на себе роботу ліва нога, вона починає штовхати, перекочуючи таз вправо. Ліва частина легко може піднятися. Вдих, видих, рух, вдих, видих, рух. Таким чином, рухаючись, ми переїжджаємо то на праву, то на ліву частину крижової кістки. Слідкуйте за колінами, щоб вони не завалювалися всередину чи назовні. Колінка досі дивляться гарно в стелю. Почергово штовхає то права, то ліва нога. Тепер ми об'єднуємо ці чотири точки в один рух по колу. Ми будемо ніби промальовувати нашу крижову кістку.
По всіх чотирьох точках в два різних напрямках – за годинниковою і проти годинникової. Зараз ми рухаємося тазом на шість. Звідти штовхаємо правою ногою, штовхаємо двома ногами. Праву розслабляємо, ліва штовхає і жодна не штовхає. І в другу сторону. Завжди чергується, дві штовхає, тільки права, жодна не штовхає, тільки ліва, обидві, тільки права, жодна, тільки ліва, підключилася друга, права, жодна, ліва, дві, права, жодна, ліва, дві, права, жодна, ліва, дві, права і жодна. Наш наступний рух також буде з положення лежачи. Лягаємо обережно на спину. Робимо кілька тазових годинників на шість і дванадцять. Знаходимо нейтральне положення по тазу. Середину крижової кісточки. Стопи ставимо близько до тазу, але настільки, наскільки комфортно. Паралельно один до одного на ширині тазу, коліна на такій самій ширині. І штовхаємо долонями в основу стегнової кістки згори. Вперлися і починаємо з видихом штовхати руками на ноги. Поки видихаємо, штовхаємо, потім зберігаємо тиск, робимо вдих. І видихаючи, помалесенько перестаємо штовхати на стегна. Робимо ще вдих. Видихаючи, штовхаємо стегна і зупиняємося. На вдих. Штовхаємо видих. Вдихаємо. Розслабляємось, видих. Вдихаємо. Видих, штовхаємо. Вдих. Видих, розслаблення. Дуже повільно, обережно відпускаємо. І ще разочок вдих. Видих, штовхаємо. Вдих. Видих, розслабляємо.
Перевалюємо легенько ліве коліно, за ним тягнеться праве. Обережно перевертаємося на бік. Нижню руку можна зігнути під голову. У нас потилиця, плечі, таз і п'ятки в одній лінії. Коліна злегка виходять вперед. Спинка тут має бути рівна, нейтральна. Отже, що ми робимо? Випрямляємо верхню ножку. Вона може йти чуть-чуть по діагоналі вперед, або ж тут нам основне не розкрити таз, а лишити його перпендикулярним до землі. І ми тягнемося за ногою вздовж килимка і тягнемо таз за ніжкою. Тут буде утворюватися прогин. Коли ми перестаємо штовхати ногою, ми знову вмощуємося, наскільки зручно, наскільки це можливо, бочком на килимок. Таз прокрутився. Відтягуємо за ногою. Прокручуємо таз на нижньому стегні. Перестаємо штовхати, опускаємо. Гарно рухаються хребці ось цього відділу. В цей час живляться наш, наші хрящі, міжхребцеві диски. Давайте тепер гарненько з диханням видих. Затримались на вдих. Видих. Затрималися на вдих. Видих. Затрималися на вдих. Видих. Затрималися на вдих. Видих. Затрималися на вдих. І видих. Затрималися на вдих. Якщо виникає напруга по шиї тут, беріть прям подушечку. Підкладаємо якусь подушечку, блочки, будь-яке підвищення шиї повинно бути комфортно. Точно так само обережно перевертаємось на інший бік, відлаштовуємо потилицю, плечі, таз на одній лінії, рівняємо спину через тазовий годинник, витягуємо ногу, вдих, поїхали, вдих, з видихом рух, вдих, з видихом, вдих, видих, Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. З положення лежачи найкраще підніматися через зручний бік. Нам треба повільно перекотитися на зручну сторону, ручкою себе відштовхнути. Я би ставала на чотири опори і звідси підніматися вверх.